На Рівненщині автомобілі потрапляють у ДТП через слизькі дороги. З початку зими сталося 16 автопригод, де троє людей загинуло і дев'ятеро травмувалися через неналежне покриття доріг. Одна з таких ДТП сталася на вихідних у Дубенському районі. Автомобіль «Рено» занесло і він в'їхав у електроопору. Як наслідок, 21-річна мешканка Дніпропетровська загинула. 2 січня на цій же ділянці дороги загинула жінка та її 14-річний син. Родина киян поверталася з Карпат. Автомобіль занесло на слизькій дорозі. Саме через це працівники Dai поїхали у Дубенський район, аби перевірити стан доріг. Побачене вразило. Вантажівка лежить у кюветі. Джип повіз на транспортному перекритті. На щастя, цього разу ніхто не постраждав. Вина всьому ожеледиця та сніжно-льодовий накат. У дорожньо-експлуатаційній службі працівники Dai побачили лише 4 одиниці техніки, дві з яких стояло. Працівники Дубенського ДЕТ виправдовуються, мовляв, не працюють, бо нема чим.
Стоїм тупо.
Стоїм, бо солярку мають привезти. Оце тільки зараз оця машина в мене буде виїжджати. Загрузити.
Солярки немає.
Нема, мають привезти.
Піщана соляна суміш,
Ой, що ж вам сказати? Пісок?
пісок, сіль.
Да. Мають привезти теж. Знімемо десь грузиться, то все від начальства залежить.
А покажіть запаси, що маєте, скільки піску, скільки солі маєте.
Знімемо, грузиться. А, ну тут аврайди трошки є. І на заводі на асфальтному 12 кілометрів звідси треба їхати.
54 приписи склали працівники Dai з початку зими на дорожні служби через неналежне утримання доріг. Втім, краще останні працювати не стали. Тому вартові доріг звертаються вкотре до водіїв не сідати за кермо без необхідності при погіршенні погодних умов.